А на Херсонщині сьогодні, першого квітня, відкрили навігаційний сезон дві тисячі п'ятнадцятого року. Проінспектувати відправлення дачників у перший день навігації із самого ранку приїхали представники влади, відповідальні органи та журналісти. У перший день навігації безкоштовними для пільговиків рейсами було охоплено більше тридцяти садових кооперативів. До навігації підготували п'ять теплоходів.
Гул мотору та попутній вітер. У Херсоні вже відкрили навігаційний сезон двадцять п'ятнадцять. Перший теплохід відправився акваторією Дніпра до дачних селищ. Тож відтепер близько тридцяти шести тисяч херсонських сімей, які мають дачі на островах, а більшість з них – це люди похилого віку, вже мають змогу туди потрапити.
В цьому році легше, ніж в минулому. В минулому році ми також десь на початку квітня, я не пригадую, чи шостого чи сьомого починали навігацію, але ми мали борги перед державним підприємством, адміністрація річкових портів, мали борги майже дев'ятсот тисяч. В цей рік ми війшли практично без боргів, навіть невеличка передплата у нас була. Починаємо цю навігацію з першого квітня. Я сподіваюся, що проведемо її гарно, як в минулому році, без зривів, і будемо завершувати в листопаді поточного року.
Для херсонців відкриття навігації дві тисячі п'ятнадцятого року стало приємною та довгоочікуваною подією. Приємно вразила і робота громадського транспорту. Олена Петрівна разом із сусідкою розповідають, четвертий тролейбус сьогодні чи не вперше зайшов у річковий порт.
І коли сьогодні ще й тролейбус пішов сюди, четверта, яка
Головне, щоб ходив і надалі.
дуже приємно, що не було ніякого ажіотажу. Як раніше грошей немає, туди-сюди. А то нема, так нема. Ми всі привикли, нема грошей. А це хорошо.
Треба їм, щоб розклад був катера і тролейбусів, щоб люди встигали. Оце треба їм согласувати. Ну, це перший раз ми сьогодні.
То може і є, так ми не знаємо.
В цьому році це перший раз.
В свою чергу міський голова запевнив, тролейбуси будуть ходити і надалі, передбачаються навіть додаткові.
Це не буде так, що зранку до вечора, а буде зранку, просто зранку і ввечері додаткові рейси, щоб для зручності, комфортності наших людей.
За інформацією міської ради, графік руху цьогорічного навігаційного періоду залишається торічнім. У вівторок, середу і четвер безкоштовні рейси для пільговиків. У вихідні ж пільговики платитимуть п'ятдесят відсотків від вартості проїзду. В річковий порт організовані тролейбусні маршрути з Таврійського, Шуменського, Північного мікрорайонів, Х Б К та житлоселища. А з мікрорайона Корабел о шостій двадцять п'ять пільговиків забиратиме автобус.